Доброго дня, малята! До нас зранку у віконце заглядає ясне сонце. Вже з самого ранку сонечко дарує нам своє тепло. А яке сонечко влітку? Якими словами ми можемо описати його? Розумнички, воно яскраве. Коли ми дивимося на нього, наші оченята не витримують його світла, вони мружаться. Люди, виходячи на вулицю, одягають сонцезахисні окуляри, які зберігають наш зір, захищають від яскравого світла. А ще літнє сонце гаряче, воно дає багато тепла, нам стає жарко, ми одягаємо легкий одяг та взуття. Ще сонечко літнє ми називаємо спекотне. Воно дає багато гарячого тепла, від якого нам не дуже зручно. Від гарячого сонця навіть можуть бути опіки на тілі, почервоніння. Щоб сонечко не зашкодило нашому здоров'ю, ми повинні знати, як себе поводити в літню спеку. Я буду зараз вам показувати предмет-підказку, який допоможе нам розібратися з правилами поводження у літній період. Це пляшечка з водою. Людина повинна випивати достатню кількість води, щоб організм наш добре працював і не зневоднився. Це шорти та футболка. Одяг в літній період повинен бути легким, свіжим, зробленим із бавовняної тканини, яка пропускає повітря, дає можливість тілу дихати. А це капелюшок та окуляри. Виходячи з дому в літні дні, ми повинні одягти капелюшки та сонцезахисні окуляри, щоб не отримати сонячного удару. А це термометр. Він показує нам температуру повітря, і в спеку при високій температурі краще перебувати в приміщенні, щоб не перегрітися. А зараз давайте трошки відпочинемо, запрошуємо вас на веселу фізкультхвилинку.
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт! Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт! В морі хвилі ось такі,
в морі хвилі ось такі,
і великі, і малі,
і великі, і малі.
Сонце сяє, вітер грає, разом з нами заспіває Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт.
сонце сяє, вітер грає,
Діти, а ви знаєте, що сонце нам дає не тільки тепло, а що ж воно нам приносить у літню пору? Давайте подумаємо. Ой, чуєте? Хтось легенько постукав до нас у вікно. Підемо поглянемо, хто це хоче з нами поспілкуватися. Ой, діти, який гарний великий кошик стоїть на підвіконні. Зараз ми розглянемо, що в ньому, і здогадаємося, хто його приніс нам. Ой, яка ж краса та смакота! Допоможіть розібратися мені. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечку підсмажились, почервоніли. Так, діти, це вишні та черешні, фрукти маленького розміру, мають кісточку, яку ми викидаємо, її їсти не можна. Хто їсть вишні та черешні, буде мати червоні щічки та міцне здоров'я. Його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Справді, це яблуко. Яблуко круглої форми, буває зеленого, червоного та жовтого кольору. Дуже корисні яблука, вони містять у собі дуже багато вітамінів, які так потрібні дітям, щоб вони швидко росли та були сильними та здоровими. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні і солодкий, і приємний. Діти, понюхайте, як смачно пахне абрикос. Який він кругленький, шкірочка в нього трішки шорстка, а колір у нього сонячний, жовтий. Абрикос також дуже корисний, містить багато вітамінів, які так потрібні нам для життя. Лампочка вгорі висіла, стала смачно, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша формою справді схожа на лампочку. Дуже смачна груша буває зеленого, жовтого кольору, солодка, коли її кусаєш, тече апетитний сік.
Діти, я думаю, ви зрозуміли, що фрукти приносять нам велику користь. Ростуть фрукти на дереві, в саду. Для того, щоб вони виросли, потрібно багато сонця, теплий дощик та людські руки, які вирощують та доглядають за фруктовими деревами. А чи зрозуміли ви, хто ж подарував нам кошик з фруктами? Так, це подарунок літа, яке щедре своїми дарами. В один кошик всі подарунки літо не змогло помістити, тому на слідуючій зустрічі ми продовжимо знайомитись, чим же іще багата літня пора. А ви, діти, їжте більше літньої смакоти та будьте здорові, розумні та талановиті. До нової зустрічі, до побачення!